І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в сьогоднішньому відео я вам таки зроблю міні-обзор на мою сім'ю, покажу повністю мій будинок, покажу наш сімейний будинок, покажу наш автопарк, покажу скільки людей в сім'ї, на якому ми місці і так далі. Наша сім'я знаходиться на другому сервері, хто ще не знає. Я отут на екрані прикріплю зараз свій телеграм, пишіть туди, ми чекаємо абсолютно всіх. Головні критерії — це більш адекватним бути і від тринадцяти років. Менше тринадцяти ми не беремо, раніше взагалі з п'ятнадцяти, зараз менше тринадцяти. Тому ось так. А також хотів би вас попросити підписатися на мій TikTok канал і також на мій телеграм канал. Там будуть всякі розіграші, наприклад, там вже зараз діє розіграш, така цікава інформація і так далі. Тому підписуйтесь, ссылка буде в описі. Ну і починаємо ми наш обзор з мого автопарку, точніше нашого сімейного автопарку. Ну, мого, тому що я купляв це все. Справа в нас стоїть два чорних Range Rover, на всякий случай, там може треба буде цілою сім'єю там кудись виїхати і так далі. Також е, зліва стоять бусики. Бусики теж, наприклад, там бусики вміщають по шість людей. Наприклад, сіла там чуть не зразу не вся сім'я і поїхала там на ВЧ або цей, я думаю, ви розумієте. Далі у нас тут гелік, який був на початку відео з такими прикольними номерами. Ну, доволі непоганий. Зараз геліків забрали з автосалону, так що зараз рідкість. Також тут стоїть у нас Субарік такий, він у нас донатний. Зараз я вам покажу, зайдемо в донат, магазин. Далі зайдемо в авто. І тут там зараз вроді знижки, то він зараз дешевше. От шістсот дев'яносто дев'ять, а так він дев'ятсот дев'яносто дев'ять коїнів. Ну, доволі таки непоганий, він швидкий, маневрений і так далі. Далі у нас тут стоїть бі ем дабл ю ікс шість ем, теж доволі така непогана машина, коштує щось там під чотири мільйони, наскільки я пам'ятаю. Далі підходимо сюди зліва. Тут у нас Cadillac Escalade, я його просто взяв так, щоб слот зайняв і все, я не знаю, чи хто з ним катається. Далі тут у нас донат теж Беха, зараз я вам покажу, зет чотири, вона теж там донатна, немало коштує дев'ятсот сімдесят дев'ять, а так тисяча триста дев'яносто дев'ять. Вона теж доволі така маневрена, прикольна і швидка. Вона мені подобається, напевно, чуть аж не сама краща зі всього автопарку. Далі тут у нас стоїть Porsche Panamera. Далі тут у нас стоїть Ford Mustang, я думаю, ви вже бачили ті машини. Dodge теж, я думаю, ви вже бачили. Тут такі самі прості машини. І тут ще у нас стояв Mercedes, але його хтось забрав, попросив не трогати машину для відео, але хтось його все-таки забрав. Там Mercedes купешка. Тут ми знаходимося на острові, хто не знав. Тут у нас знаходяться самі дорогі будинки, які є на сервері. Тут вони коштують по тридцять мільйонів, більше будинків вже нема, то самий крутий. Наш будинок під номером дев'яносто два. Можливо, там, якщо ви не хочете писати телеграм або у вас немає, можете просто під'їхати сюди і в когось під домом попроситися в сім'ю, вони вас з радістю добавлять, так як ми чекаємо абсолютно всіх. Зараз я вам покажу також статистику нашої сім'ї.
Ось заходимо в меню, далі заходимо в інформація. А, та я перше вам покажу, де наша сім'я в топі. Вона в топ десять, раніше була от тут от в топ вісім, але, на жаль, поки ми без захватів бізнесу і так далі. І в нас вона вже опустилася, але я думаю, далі ще підніметься, що все буде впереді. Далі я вам покажу інформацію нашу про сім'ю. От наша сім'я Firych, хто не знає, вона називається так само, як і мій нік. У нас поки сто двадцять шість людей, це доволі мало, але ми рухаємося в непоганому темпі. Вже топ десять, ну, як по мені, доволі непогано. В принципі, ось така сім'я создана була сьомого нуль шостого. Таке, що вам ще тут показати? В принципі, все. Ну і в принципі все. Це такий від-, не був повний відос, це був більше як приглашення в сім'ю, бо ми раді чекати абсолютно всіх. У нас зараз проходить активний набор в сім'ю, тому радий бачити абсолютно кожного. Ми чекаємо вас тут, можете приїжджати, можете писати телеграм, ще раз вам тут продублюю телеграм. Тому чекаємо абсолютно всіх. Ну і всім па-па-па-па.